Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати десерт із двох інгредієнтів – соку і манки. Зараз дуже популярний в інтернеті цей десерт, він старий, але чомусь саме зараз він в інтернеті дуже крутиться, дуже багато його. Блогери показують, знімають, вирішила я приготувати, я його ніколи не готувала. Так що хочу спробувати, але буду не тільки соку і манки робити, а ще зроблю з компоту домашнього. Взяла виноградний, є в мене різний, ну, зупинилась на виноградному, він більш такий концентрований. п'ятсот мілілітрів буде в мене соку і п'ятсот мілілітрів компоту. Спочатку буду соку приготую, а потім буду з компоту. <clears throat> Все вам буду показувати. Виливаю п'ятсот мілілітрів соку, у мене мультифруктовий, різні там фрукти, різні, з різних фруктів сік, так що такий змішаний сік. Він кисло-солодкий, такий солоденький навіть більше, але я добавлю ще столову ложку цукру, повненьку таку, тому що манка забере трохи, трішки солод, і щоб не був малосолодкий десерт, то додаю столову ложку цукру. А потім взагалі-то можна буде спробувати і додати ще, якщо за смаком. Хтось хоче, любить більше солодкий, хтось кисліше, так що можна регулювати. І сто грам, не сто, п'ятдесят на порцію, там на літру сто грам іде манки. Я взяла п'ятсот мілілітрів, беру п'ятдесят грам манки. Можна нагріти сік, як уже закипає, так як кашу манну варити і висипати манку, а можна прямо зразу в холодний. Я буду в холодний висипати. Так сиплю і розмішую, щоб не було грудочок. Воно в, холодні, в холодному сокові гарно розмішується, ніяких грудочок тут немає. Перемішаю гарно і ставлю на вогонь, вару так, як манну кашу варити. Показувати не буду, як я вару. Нічого там такого немає, закипить, звариться густенька, зробилась каша, так як манна каша вариться, і знімати з вогню. Потім вам покажу по густині, яке, як воно виглядає, а поки що йду, ставлю на вогонь. Зварила я кашу свою. Отака вона по густині зараз.
І перекладаю її чи пересипаю у салатницю, нехай схолодає. Потрібно, щоб вона повністю схолола, ця маса, ця каша. Варила я, як закипіла, п'ять хвилин. Весь час треба помішувати, щоб нічого не пригоріло, тому що це каша. Так що в мене не пригоріло, я весь час її помішувала. І все, і нехай схолодає. Можна накрити харчовою плівочкою, і щоб схолодала впритик до каші. Або можна в мисочку набрати холодної води, поставити схолоджувати, або просто нехай схолодає і помішувати. Я зараз сполосну свій ковшик і буду робити вже з компоту. В ковшик у мене пів літра виноградного компоту. Добавлю дві ложки цукру, тому що той сік, він більш такий солодкий, концентрований гарно. А компот є компот, тому додаю дві столові ложки цукру ще. І так само п'ятдесят грам манки. Я як важила манку, зміряла ложками. Це три столові ложки такі без великої такої гірки. І знов так само буду всипаю манку і відправлю на вогонь. Так само звару, покажу з компотом, як вийшла, яка густита, густина буде у цієї маси. Поки що йду варити. Зварила я на компоті кашу свою манну. Отак вона виглядає. Мені здається, ця трішки рідша, ніж та, що на сокові. Він такий був навіть наче з м'якоттю той сік. Тому, мабуть, там через те вона більш таки концентрована, більш густіша. Поки що залишаю і цю, нехай схолодає. Коли схолоне, буду збивати міксером цю масу і ту. Яка перша схолоне, та перша, то та вона, звичайно, і перша і схолоне, і буду збивати. Поки що схолоне. Продовжую готувати свій десерт. Схололи і ця каша чи маса із соком, така вона густенька стала. І ця, що з компоту, також. Отака. І тепер буду збивати міксером. Спочатку зіб'ю цю, що з соком, а потім ту. Я буду збивати отаким міксером, я таким швидше. Можна вінчиком, але це буде довго. Так що я збиваю так.
Хочу показати вам, яка вона стає, вона біліє, але потрібно збити до пухкої, пишної такої білої маси. Так що я буду далі збивати, потім покажу, яка вона вийде. Збила я обидві маси. Отак виглядає ця, що на сокові, така, бачите, пишна, густенька маса. Така пориста. І ця така ж сама. Також густенька. Так що можна робити із компоту, буде також смачно. Ну і зараз викладу в піалочку, не в піалочку, а в креманку, а що не влізе, потім в піалки. Вже його можна їсти зараз і так. Але я ще покладу його, чи поставлю в холодильник. І побачимо, подивимося, тоді я покажу і вам, як він ще захолоне на світлі. Покладу мандаринки отак зверху, шматочки для краси. Можна не класти, це я так вам ідею таку подаю, а можна класти, можна не класти. Так. Отака виходить краса. Цей колір такий, не знаю, наскільки камера передає, такий розовенький. А тут більш такий світлий, такий не то персиковий, він такий, не такий яскравий, як той, такий собі. Але пахне що той, що той, дуже смачно. Той виноградом, а цей пахне тими фруктами, що зроблений сік. Такий дуже пишний. Ось там не, не знаю, чи вам видно, там прямо такі пори, такі дуже повітряний. А сюди покладу бананчика, порізала і викладу банан.
Так. І отака краса вийшла. Відправлю ще в холодильник. Нехай прихолоне, ну не знаю, на годинку десь. Це я повикладаю у, що залишився у піалочки, просто нехай захолодає. Консистенція, як то кажуть, і вигляд мені подобається. На смак ще не пробувала, а так то пахне дуже смачно і на вигляд такий пухкий, гарний десерт. Постояв мій десерт в холодильнику. Покажу вам, як він тут в піалочках такий. Так він береться. Трішки прихолов, такий став більш плотніший. Ось покажу вам тут. Так виглядає. Такий він пористенький, такий повітряний. Такий я сьогодні десерт приготувала, сама спробувала, з вами поділилася. За, на смак смачно, спробувала я цукру, мені достатньо і в тому, що з компотом, і в тому, що із соком. Але все залежить від смаку. Комусь подобається більш солодке, комусь кисліше, так що потрібно регулювати за своїм смаком. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.